Житомирщина б'є усі рекорди щодо народження трійнят. За останній рік у Житомирі з'явилась на світ вже третя трійня, що не може не вражати, адже таке зазвичай трапляється досить рідко. Малеча з'явилася на світ у Житомирському обласному центрі матері та дитини 30 червня і вже скоро разом із батьками буде вдома.
Трійні – це взагалі подія така, що ми за кожну трійню доповідаємо Міністерству охорони здоров'я. І сьогодні, коли ми про третю трійню доповіли, то був встречний, скажімо, такий до нас запит, що ви робите і яким чином сьогодні Житомир вийшов в лідери по Україні по народженню багатоплідних вагітностей.
У сім'ї Поліщуків народилося троє немовлят: двоє дівчаток Анна та Катерина та хлопчик Володимир. Вони з'явилися на світ шляхом кесаревого розтину з проміжками у часі 2 хвилини. І зараз перебувають під ретельним наглядом лікарів.
На сьогоднішній день стан діток всіх трьох середньої важкості. Вони всі обходяться без апарату штучної вентиляції легень. Вони всі їдять самостійно. Найважче було хлопчику, він довше всіх затримався на вентиляції, йому було важче. Дівчатка прийшли до тями перші. На сьогоднішній день вони набирають потихеньку вагу, відновлюють свій стан і, мабуть, наприкінці того тижня підуть вже додому, наступного тижня підуть вже додому.
Батьки вдячні долі за такий подарунок і трохи шоковані, адже подружжя очікувало на вагітність довгі 7 років, а отримали таку нагороду лише зараз.
Вони зовсім різні.
Ну, зовсім не відрізняється. Першою у нас народилася Катя, другим у нас був Володя і третьою Анюта. Просто вже 7 років в шлюбі, якби хотіли зразу діток, але довго не було. А то зразу троє. Так що ми дуже щасливі.
Влада Житомира пообіцяла батькам, що під час наступної сесії міської ради розглянеться питання земельних ділянок, які влада хоче надати сім'ям, у яких за останній рік народилися трійні.
Вони бажають, вони мають бажання будуватися і забезпечити себе житлом самі. Тому ми будемо їм вдячні і, зрозуміло, я дуже розраховую на підтримку міської ради, депутатського корпусу і вважаю, що ми приймемо такі рішення і запропонуємо всі три ділянки, одна поряд з іншою, і всі три родини хотіли би бачити, як вони живуть, ростуть поряд.
Головний лікар центру Юрій Вайсберг не може сказати, чому на Житомирщині так часто народжуються трійні, але вважає, що таким чином Бог компенсує краю втрачені життя молодиків, що захищали країну на сході. Марія Маслюківська, Яна Чорпицька, Євген Єсаулов, студія ЦТВ, телеканал СК.